Спогади про шкільні роки та побажання теперішнім учням. Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Коли в нас була українська література, урок, ми там десь з класом пішли, у нас там був інший урок, там дописували самостійно, і потім ми вигарили урок в хлопчачому туалеті, це було дуже смішно, ми ховалися від директорки, ми закривалися там, вона була дуже, дуже angry, коротше. Ой, я можу побажати, щоб вони насолоджувалися цим часом, бо насправді це дуже класний час. Прям це настільки безтурботно, це настільки, а, ну, не потрібно думати, там де гроші взяти, там ще щось.
Випускний, мабуть, такі якісь моменти просто прикольні були, коли е, зі школи випускаєшся, одразу згадується все шкільне життя. Вчитися. <laughs> Чисто вчитися, не пропускати уроки і терпіння.
Щоб вони не виїжджали кордон, нас теж нормально вчать. Так що головне, щоб вони старалися і були патріотами України.
Наснаги, впевненості в собі, те, що навчання прийде добре, успіхів зі школи, хороші оцінки, але вони не важливі.
Я думаю, саме головне – це терпіння і віру в себе. Яскравіше, ну, напевно, поїздки з класом.
Їм міцного здоров'я, без тривог, без підвалів і, і знань <laughs> легких.
Чесно, найяскравіші спогади – це була їжа зі школи, типу пюре картопляне і рибна <laughs> котлета. Ну і ще, звичайно, це були всякі події у нас в школі доволі часто всякі проводилися. Ну, типу Дня вишиванки, перші дзвоники, це завжди було цікаво. Вчить англійську. Якщо є можливість, щоб вони вчили англійську.
Чесно, я не згадаю, у мене немає на це часу. Швидше закінчити школу.
Випускний дуже запам'ятався, відпочинок з друзями, натхнення і гарно вчитися.
На жаль, мабуть, вже нічого такого не згадаю. В цілому шкільні роки було класно, заздрю тим, хто зараз ще в школі. Побажати не втрачати цікавість до цього світу.
Яке я набила однокласника, мабуть, і отримала від вчительки. Терпіння.
Найяскравіше, ми жили вільно і цього не цінували. А зараз трошечки воно відчувається і для дітей, які е, йдуть і випускаються, у них цього немає. Щоб вони були здорові, щасливі і жили під мирним небом України.
Ой, мабуть, це те, що я декілька років підряд готувалася в МАН, це захист наукових робіт із своїм науковим керівником. І так жодного разу не зайняла перше місце. Ну, проте це було круто, тому я їм бажаю любити вчитись. Реально, я дуже любила школу і, мабуть, сьогодні так само, як і більшість, згадує про це. Бо це класно, це круто вчитись, пізнавати нове.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.